А на вулиці зима. Милий котик, а кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста, плямку, плямку кукута.
Вивчають вірші, грають у розвиваючі ігри та вчаться малювати. Так пізнають світ в центрі освіти та піклування для дошкільнят. Це перший такий простір в Одесі, який запрацював на базі педагогічного університету імені Ушинського. Працівники кажуть, особливістю закладу є нова методика роботи з дітьми.
Система будується на міждисциплінарному, так скажімо, підході, який містить практичні рекомендації, засновані на знаннях про дитяче здоров'я, харчування, фізичну активність, психічний та інтелектуальний розвиток.
А ще в центрі можуть проходити практику студенти вишу. Тут вони вчаться взаємодіяти з дітьми та розвивати навички, необхідні майбутнім педагогам. Серед практикантів – студентка другого курсу Інна. Вона охоче ділиться враженнями від занять.
Робота з дітками дуже цікава, особливо коли в них творчі заняття, вони чимось зайняті. Взагалі дуже цікаво, але іноді це потрібно все продумувати, щоб діткам було цікаво та продуктивне саме заняття.
До практики залучають студентів з другого по четвертий курс. Ця практика – чудова можливість спробувати себе у ролі повноцінного вихователя, впевнені представники вишу.
Вони долучаються до всіх режимних моментів, які є впродовж дня. Вони проводять з ними різну роботу, в тому числі заняття. Вони проводять дозвілля з дітьми, вони з ними граються, як дидактичні ігри, сюжетно-рольові ігри. І таким чином ми залучаємо, ми формуємо не тільки теоретика, але й практика.
Сам центр зараз працює в тестовому режимі. В ньому навчаються лише декілька дошкільнят. Але вже з 1 вересня цього року простір має запрацювати наповну. Зараз співробітники займаються облаштуванням приміщень та набором дітей. Ксенія Кулашкіна, Віктор Добринін, Перший міський.